п'ятнадцятого липня о десятій годині на перехресті вулиць Котляревського та Європейської сталося Д Т П за участі двох автомобілів. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділку поліції. Попередньо відомо, що водій ВАЗ двадцять один нуль шість їхав вулицею Котляревського. Виїхавши на перехрестя, автомобіль вдарив водій транспортного засобу ВАЗ двадцять один чотирнадцять, який їхав вулицею Європейською. Внаслідок Д Т П тілесних ушкоджень водії не отримали, проте обидва автомобілі пошкоджено.
Пошкоджено бампер, капот, криля і фари.
Ну, воно подивіться, ушкодження бокової дверки, бокова дверка. Удар, що мене аж розвернуло. Такий був сильний удар.
Обидва учасники висувають свою версію виникнення дорожньо-транспортної пригоди.
Я рухався по головній дорогі, і шестерка виїжджає з уступи дорогу і не вспіли, не вспів проїхати.
Я їхав по св- заправку Оковську. Ага. Світлофор не працював. Я збавив ш- швидкість, сорок кілометрів їхав тут. Доїхав сюди, подивився направо, машин не було. Д- Потихеньку їду до перекрестка сюди, до пересічення вулиці. Далі замітив, тот летить на скорості е, метрів двадцять, метрів двісті тот, автомобіль, іномарка. Я думаю, вже я переїхав тот наполовину дороги. Тот. Думаю, зараз проїду, поки він. Він на скорості мене збиває і розвертає машину со скорості.
Наразі поліція встановлює всі обставини аварії.